Всім привіт! Як то кажуть, знов за рибу гроші. Колись давно я вже знімав відео, де я детально пояснював, чим відрізняється скло заднього ліхтаря для Таврії нового зразка від скла заднього ліхтаря для Таврії старого зразка. Так само в тому відео було чітко сказано, що скло заднього ліхтаря нового зразка, ось таке, значно дорожче, ніж скло заднього ліхтаря старого зразка. І дуже просив, що при замовленні дивіться уважно, що яке скло саме для вашої машини. До речі, посилання на те старе відео буде в кінці цього, а також в описі під відео. Ось іще раз про всяк випадок показую скло нового зразка. Оце в даному випадку я тримаю в руках скло нового зразка. Тут ніякої ямочки нема. До ліхтаря заднього воно просто клеїться. І червоне, і так само жовте. Тепер скло старого зразка. Ось я його тримаю в руках. Чим відрізняється? Тут ям катафот утоплений. Він трошечки там. Це перше. Друге, до корпуса ліхтаря він кріпиться болтами. Так само і червона сторона, і так само жовте. Хоч правий, хоч лівий. Знов таки, не дивлячись на те, що то відео було і що там було роз'яснено, знов таки неприємні ситуації виникають, і потім ще мені розказують люди, що про наш гнилий базар. Буцімто я розказував, що там воно все одинаково. Не одинаково. На сьогоднішній день, це грудень дві тисячі двадцять четвертого року, скло нового зразка вдвічі дорожче, ніж скло старого зразка. З чим це пов'язано, я не можу сказати, бо не знаю. Але що маємо, то маємо. Так було і раніше. Що ще хочу сказати? При замовленні. Якщо у когось немає можливості оформити, найкращий варіант – оформлювати замовлення на сайті. Тому що замовлення оформлене на сайті, то є документ, згідно з якого можна потім якісь претензії пред'являти. Якщо замовлення оформлене по телефону, то то вже так, бла-бла-бла. Наявність запису розмови там іще щось нічого не доказує. То не є якимось підставою, щоб щось доказати комусь. Тобто, якщо комусь, у когось, комусь незручно оформити замовлення з якоїсь причини, там відсутність інтернету або світла, або ще щось, або просто релігія не дозволяє оформлювати замовлення на сайті, Є у нас такі, що уперто ні, ніт, я на сайті не оформлюю, тільки по телефону. От. Значить, тоді називайте запчастину так, як вона на-, написана на сайті. Тобто скло заднього ліхтаря Таврія старий зразок, або скло заднього ліхтаря Таврія новий зразок. І ніяк інакше. Фрази типу «я хочу замовити гладеньке», а не не гладеньке. Це не є підстава для того, щоб менеджер вас правильно зрозумів. Менеджер — це взагалі може бути людина, яка не в курсі, що там таке буває. Це я торгую запчастинами з дев'яностих років. Це і сам своїми руками кривими доводилось мені встановлювати ті стекла і клеїти, і на болтики прикручувати ще дуже давно. Але це було. Менеджери, молоді хлопці і дівчата, вони можуть і не знати того, що там гладеньке, не гладеньке. На сайті чітко вказано старий зразок, новий зразок. Будь ласка, якщо комусь потрібно, звертайтеся. Я ще... От. Але дуже уважно дивіться на це. Отаке емоційне відео сьогодні. Дякую за увагу. На все добре.